Я не тримаю зараз, якщо чесно, з ним контакт, не, не знаю, як він, де він і так далі. Це так само у мене похерене, бо всі речі у світі пошкоджують. Speed тут можна розбирати під двома значеннями. Що тут відбувається? І чи взагалі безпечно таке, і чи взагалі таке можна? Так, таке можна. Цей скотч, яким тут ремонтують літак на даному відео, називається speed tape. Тобто швидкісний скотч, давайте так скажемо. Дивіться, от speed тут можна розбирати під двома значеннями. Speed, бо тримається на великій швид... швидкості, <laughs> швидкості, і speed через те, що швидко ремонтує маленькі пошкодження літака. Дивіться, коли літак пошкоджується, таке буває, бо всі речі у світі пошкоджуються. Це ми всі прекрасно знаємо. Подивіться лише на мій блокнот, який він подертий. Наприклад, це так само у мене похерене. Це ручка поки що. Ні, вона вже не ціла, вона тут теж поцарапана. Все має властивість ламатися. І в один момент на літаку може зробитися якась невеличка тріщинка. Ну, яку зараз просто от брати і монтувати, ну, монтувати, <laughs> ну там можна сказати, монтувати, ремонтувати чимось таким серйозним, прямо замінювати повністю. Ну, нема. Ну, нема, і треба зробити рейс і так далі. Але її побачили. І що робиться тоді? Береться цей speed tape, чуть-чуть клеїться цієї фігні на всякий випадок, і літак собі летить. До речі, цікавий факт. Speed tape – це дуже-дуже дороге задоволення. І в мене був колись знайомий, я не тримаю зараз, якщо чесно, з ним контакт, не, не знаю, як він, де він і так далі. Він використовував колись цей speed tape просто для того, щоб собі щось заклеїти в себе на складі. І потім йому влетіло за це. Він там працював вроді на безпілотниках, літав чи що. Він заклеїв щось там, не дуже важливе цим speed tape ом, бо подумав, що це звичайний скотч. І потім влетів на декілька там сотень доларів, якщо я не помиляюся. Тобто це дуже дороге задоволення, цей speed tape. І доволі, ну, тимчасове воно може бути. На постійній основі літати speed tape ом не можна. Потім на найближчому технічному обслуговуванні ця тріщина, яка була заклеєна speed tape ом, просто ремонтується. Тобто знімається speed tape, і там чи тріщина, чи якась поломка, щось відвалюється і так далі. Просто береться і ремонтується. Тобто літати деякий час із цим speed tape ом можна. І не потрібно лякатися, якщо ви бачите ось таке явище, як на цій картинці, в себе перед польотом. Це абсолютна норма. Дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.